Доброго ранку, малята! Запрошую вас на ознайомлення з природою.
Дітки, наш навчальний рік вже добігає кінця. На заняттях з ознайомлення з природним довкіллям ми дізналися нове і згадували те, що вже знаємо про про природу. Пропоную вам сьогодні перевірити ваші знання за допомогою вікторини «Дива і таємниці природи чарівниці». І в цьому нам допоможе ось таке чарівне колесо. Тож, якщо готові, поплескайте у долоньки, і це чарівне колесо обере для вас гру. Наше колесо зупинилося на комашці. Тож наша перша гра буде про комах, і називається вона «Пізнай комаху за її частинкою». Якої комашки ось ця смугаста частинка? Так, це бджілки. А чиї це тонкі ніжки та довгий носик? Звичайно, це комар. А чия ось ця мушля? Звісно, це равлик. А це чия частинка? Так, це комашка сонечко. А хто ось тут має бути? Павучок. Погляньте, а чиє це барвисте крильце? Звісно, це крильця метелика. Молодці! Давайте покрутимо з вами колесо і дізнаємося, яка буде наступна гра. Так, стрілочка у нас показує на дітей. І це значить, що наступна гра, яка називається «Коли людина в природі друг, а коли ворог». Адже вчинки людини у природі можуть бути зовсім різними. Якщо людина робить для природи щось добре, то тоді людина для природи друг. Але коли людина природу знищує, робить якісь погані вчинки, це значить людина для природи ворог. Ось на цьому малюнку дівчинка саджає дерево. Це для природи друг чи ворог? Так, друг. А на цьому малюнку хлопчик ображає пташок. Як ви гадаєте, він друг природі чи ворог? Молодці, ворог. Подивіться, хлопчик годує тваринку. Тут друг хлопчик природі чи ворог?
Так, друг. Наступний малюнок. Дівчинка зриває перві квіти. Вона друг природі чи ворог? Так, ворог. Тому що не можна зривати первоцвіт. А як ви гадаєте, цей хлопчик друг природі чи ворог? Молодці, ворог, бо він розкидує сміття. Ну що, граємо далі? І наше колесо зупинилося. Хто намальований напроти стрілочки? Корова. Корова – це тварина. А ми вже знаємо, що тварини бувають домашніми, або їх ще називають свійські. Це ті, що живуть біля людей, вдома або на фермі. А ще тварини бувають дикими, ті, що живуть у лісі. Тож ми будемо грати в гру «Дикі та свійські тварини». Корова – це яка тварина? Свійська чи дика? Свійська. А лисиця – це яка тварина? Це дика тварина. Коза – це свійська тварина. Свиня. Так, це також свійська тваринка. Вовк. Це дика тварина. Білочка. Це дика тварина. Котик. Це свійська тварина. Лось. Це дика тварина. Овечка. Це свійська тварина. Песик. Це також свійська тварина. Зайчик. Це дика тварина. Молодці, з цією грою ви, дітки, впоралися. Ну що, дітки, крутимо далі наше колесо. І стрілочка нам показує на сніжинку. І це значить, що наступна гра у нас буде називатися «Коли це буває». І для початку ми пригадаємо, які чотири пори року є. Як називається пора року, яка зараз? Зараз у нас весна. Після весни, весни настане літо. Потім буде осінь, а після неї зима. Кожна пора року відрізняється одна від одної. В якусь пору року іде сніг, в якусь жовтіє листячко. Ось ми зараз і відгадаємо, коли ж це буває. Жовте листячко летить, під ногами шелестить. Птахи у вирій відлітають, люди урожай збирають, дощик землю поливаю, Коли, діти, це буває? Так, це буває восени. Тане сніжок, зеленіє лужок, перші квіти розквітають, сади цвітом вже буяють, пташка співом звеселяє. Діти, коли це буває? Так, це буває навесні. Лід на річках, сніг на полях, віхола гуляє, мороз носика щипає. Коли це буває? Молодці, це буває взимку. Зрілі вишні у садку і сунички у ліску. Пшениця поспіває, сонце припікає. Дітки, коли це буває? Так, це буває влітку. А яку наступну гру обере нам чарівне колесо? Давайте покрутимо і дізнаємось. Стрілочка показує на морквинку. І це буде гра «Зваримо борщ та компот». З чого варять борщ? Овочі. А компот варять із фруктів. Тож зараз буде з'являтися овощ або фрукт. І ми скажемо, що ми з нього зваримо – борщ або компот. Дітки, то що ми зваримо із капусти? Борщ. А куди ми додамо картоплю? Також у борщ. А що зваримо із вишень? Компот. А що будемо варити з бурячка? Борщ. А груші куди ми кидаємо? В компот. А сливи? Також компот. Що будемо варити із цибулі? Борщ. А із яблучка? Компот. А що ми зваримо із полуниці? Компот. Молодці, дітки, ви впорались із цією грою. А щоб чарівне колесо обрало нам гру, ми знову його крутимо. І стрілочка показує на рибку. І це значить, що наступна гра буде про те, як рухаються різні живі істоти. Звірі, птахи, морські мешканці та комахи. Хтось із них вміє ходити, хтось плаває, а інші літають. Коли на екрані з'являється якась тварина, риба чи пташка, ми говоримо, як вона вміє рухатись. Вона ходить, плаває або, як літ... або літає. Тож як рухається дельфінчик? Він плаває. А як вміє рухатися кінь? Він ходить. А як пересувається синичка?
Літає. А як рухається краб? Ходить. Як вміє рухатись метелик? Так, він літає. А як рухається рибка? Плаває. А як рухається горобчик? Літає. А як вміє пересуватися пінгвін? Ходить. Діти, вам сподобалась вікторина? Ви були молодці. Тож бережіть красу і багатство рідної природи. Будьте природі другом, і вона вам відкриє ще не одну таємницю. А наше заняття добігло до кінця. До побачення, до наступної зустрічі!